Несекретних матеріалів.
Тема сьогоднішнього стему – кінець світу. Кожна людина кінець світу бачить по-своєму. Отож, ранок після дня студента.
О, о, та фіг з ним я хто?
Ти хто?
Ти хто?
Та фіг з ним я хто? Де ми?
Та фіг з ним де ми? Скільки годин?
5:30.
Ранку, вечора.
Дня?
Я не поняв, ви що зробили з моєю квартирою? Ви нормальні, ребята?
Не ори.
Що значить? Що значить не ори? Ви взагалі нормальні? Що за валяється п'яний бородатий мужик у мене на підлозі?
Цицю, тебе спалили, піднімайся давай.
О, голова болить, ніби хтось отвертку в око пхає. О, заходжу в магазин, на пиво розливне, без лівчика мала його там продає. Кобіта.
Ти отсюда!
Стоп, вас же ж було троє. Де третій?
В шкафу.
Хорошо, де шкаф?
В коридорі, ти ж сам сказав, щоб ми винесли, він не по феншую стоїть і інтер'єру мішає.
Ясно, со шкафом разобрались? Нормально. Ребята, що за три білих пятна у мене на лінолеумі?
Не ори, не ори, три пятна, отмиється, що ти це?
Ну, який лінолеум? У мене паркет був, де паркет?
Продали?
Хорошо, де деньги?
Водка!
При чому тут водка?
Не хватало на водку!
Звідки ви взяли лінолеум?
Вкрали в тому же магазині, там, де і паркет.
Молодці. Одне растіння було в квартирі, яке виробляло для вас, дебілів, кисень. Де вазон?
Сигарети кінчились.
При чому тут сигарети?
Та курю я твій вазон, не ори!
Вон курить людина.
Як можна скурити алоє?
А отак.
Ні, ну ти нормальний?
Да.
Ужас.
Щас ні, але так да.
Жах, це просто жах. Де моя бабушка?
Ти сам вчора сказав поприбирати весь мусор, от ми і убрали.
Як? Куда?
В шкаф.
З ким вона там?
З третім.
Ви нормальні? Моїй бабушці 85 років.
Так, дві війни пережила, третього теж переживе, не переживай. Ще я не беру.
Come on and dance. Алло, бабуль, ви як там? Короче, каже, в неї все хорошо.
Понятно. Со шкафом разобрались, линолеум, фиг на нього, вазон тоже. Ребята, идемте, нам через час на пары, пошли.
Які пари, я вже нікуди не йду.
Коля, Коля, ты ректор в институте, пошли на пары, Коля!
Идем отсюда! Ну і що ж ми хотіли показати цим стемом? Ну, взагалі-то нічого, ми просто хотіли поржати.
Да. Просто ви в свої роки вчителі здавали, а ми.
Платили. Дякуємо.